Вітаю! Це програма "Актуальна розмова". Мене звати Олеся Омельченко. Міжнародна підтримка сьогодні є чи не найважливішим питанням для України. Важливі як і глобальні політичні кроки, так і співпраця на рівні організацій та громад. І сьогодні ми про це поговоримо детальніше із Ксав'є Пако, голова Міжнародного комітету Ротарі Франція Україна. Рада вас вітати. Та Роман Сущенко, елект-президент Ротарі клубу «Черкаси-Синергія». Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Ксав'є, ви меценат, який активно допомагає Україні вже багато років. Я насамперед хочу вам подякувати за вашу позицію і сказати, що це дуже для нас цінно.
Remercie toi pour l'aider à l'Ukraine.
Розкажіть, з якою метою ви сьогодні в Черкасах?
Pourquoi tu allais à Tcherkassy?
Donc je suis venu à Tcherkassy visiter <clears throat> le Rotary Club de Tcherkassy, les Rotary Club, on ne va pas faire de jaloux, <clears throat> et aider les actions <clears throat> françaises pour <clears throat> les hôpitaux et les collectivités en général, pour lier des clubs français avec des clubs ukrainiens.
Пан Ксав'є сьогодні прибув до Черкас з важливою місією. Мета його візиту – познайомитися і поспілкуватися з новими членами ротарійських клубів, які засновані тут в Черкасах, відвідати заклади охорони здоров'я і проговорити про подальшу співпрацю.
Де вже встигли побувати, з ким познайомитися?
Où tu as déjà visité et qui gens tu rencontré ici?
Les clubs que j'ai rencontrés en Ukraine?
Oui.
Oui? Non?
Non, ici à Tcherkassy.
Ici,
Les gens comme les
j'ai rencontré les hôpitaux, j'ai rencontré des crèches, j'ai rencontré des centres de femmes qui étaient réfugiées. Voilà, et des collectivités, l'université également. Donc je compte aider justement les hôpitaux, les universités à améliorer leur matériel et les enfants aussi, puisqu'on a distribué il y a 8 jours des cadeaux aux enfants qui venaient de France, et qui avaient été faits par des enfants français pour des enfants ukrainiens.
Ксав'є вже відвідав кілька закладів, які знаходяться в межах нашого обласного центру. Зокрема, це центр паліативної допомоги, також заклади, які займаються, ну, освітні заклади. Зокрема, він передав кілька подарунків від французьких дітей українським дітям, а також центр вимушено переміщених осіб. Він мав багато розмов з представниками цих закладів. Ну і, звісно, він попрацював в побратимських ротарійських клубах.
Романе Володимировичу, питання до вас. Як складається співпраця з паном Ксав'є і чому це важливо для Черкащини?
Ну, насправді, ви знаєте, цього року виповнюється 120 років із заснування ротарійської міжнародної спільноти. І якраз нашому саме клубу Ротарі Черкаси Синергія виповнюється 2 роки. Надзвичайно важливі міжнародні комунікації. І те, що Ксав'є відвідав саме Черкаси, ми мали багато плідних зустрічей, ми запропонували кілька проєктів, які згодом будуть втілені тут. І головне, ми відвідали ці центри, про які розповів Ксав'є, і є попередні домовленості саме допомоги за рахунок нашої спільноти, і, зокрема, наших французьких партнерів. Вже домовлено, що наш центр паліативної допомоги отримає певне обладнання, про яке скаже Ксав'є, ви його запитаєте.
Для початку трошечки відступимо. Розкажіть трохи, хто такі ротарійці для тих, хто не знає, і чим займаються ці люди, хто ці люди?
Насправді цей рух, як я сказав, був заснований у 1905 році в Чикаго відомим таким Полом Гаррісом. От, спочатку це було засновано в штаті Іллінойс, а потім згодом діяльність цих клубів і масштабування поширилося не тільки на американських континентах, а й в Європі. Були важкі часи під час Другої світової війни, під час Радянської імперії, але згодом з 80-х років цей рух прийшов до нас. Головне гасло, яке об'єднує людей за професійними і такими меценатськими, скажімо так, цілями, це допомагати людям, співпрацювати, бути доброзичливими заради миру. І в цій спільноті об'єдналося дуже багато людей різних професій, різних статусів, різних переконань. І не йдеться там про релігійні якісь історії або там політичні. Це аполітична повністю організація, і люди допомагають один одному. І саме зараз, цей історичний період, от французькі ротарійські клуби допомагають Україні, у тому числі нашій області.
Пане Ксав'є, говорили щойно про підтримку для паліативного центру. Розкажіть про це детальніше.
Il est possible, tu peux dire plus de centres palliatifs.
Les centres palliatifs que l'on a visités tout à l'heure, oui.
Ouais.
Donc, le centre a besoin de matériel, parce qu'ils ont les moyens de refaire l'intérieur, mais d'acheter du matériel de rééducation, de réadaptation, un peu moins, parce qu'il n'y a pas les budgets actuellement en Ukraine pour cela. Donc, je me suis engagé à fournir des lits médicaux, du matériel de réhabilitation, des déambulateurs, des fauteuils pour que le service puisse fonctionner tout de suite et que ça puisse débuter, enfin continuer rapidement.
Насправді це важливий був візит, оскільки Ксав'є ознайомився з роботою цього центру. Як ви знаєте, цей центр є частиною нашого обласного клінічного центру онкології, гематології, трансплантології, паліативної допомоги. І саме частина цього великого закладу, комплексу, де сьогодні отримує допомогу лікарську, продовжують життя понад 50 тисяч онкохворих, є центр паліативної допомоги. Це надзвичайно така важлива структура, заклади, люди, які проживають і доживають, скажімо так, під наглядом лікарів, фахівців, коли мають важкі діагнози. І саме цей центр відвідав Ксав'є. Зараз там відбувається ремонт, будуються ліфти. Паралельно з візитом Ксав'є були запрошені представники наших освітніх закладів, дизайнерських катедр, які оцінили і створять там ландшафтний дизайн. І Ксав'є відвідав ці приміщення, подивився реабілітаційні кімнати, поспілкувався з хворими, онкохворими. От. І попередньо ми домовилися, що саме ротарійські клуби Франції допоможуть з обладнанням цього центру. Йдеться про 40 багатофункціональних ліжок, йдеться про тренажери для реабілітації <clears throat> хворих, йдеться про різне медичне обладнання. Станом на сьогодні ми не можемо казати, яка це буде загальна сума, але Ксав'є запевнив, що обов'язково допоможуть нашим пацієнтам, нашій громаді.
Дякую. Пане Ксав'є, які ваші враження від відвідування реабілітаційного центру?
Quelles sont vos impressions de visiter à le centre du
Онкологія.
réhabilité?
Le personnel du centre et les gens qui sont dans l'administratif sont très très motivés. Ce que j'admire chez les Ukrainiens en général et dans le centre que j'ai vu, c'est que le personnel est vraiment très actif pour les patients. Tout le monde travaille dans des endroits parfois réduits, mais ils travaillent d'une manière acharnée pour aider les gens. Et c'est joli à voir, c'est beau à voir.
Ксав'є поділився враженнями, бо насправді він спілкувався з багатьма, від керівництва до простих медперсоналу, до простих людей, які там надають відповідні послуги. Ви знаєте, як тяжко вони працюють з паліативними хворими. І він запевнив, що його найкраще враження, оскільки ці люди, вони мотивовані, вони хворіють своєю справою, вони роблять її добре, професійно. І я розкажу більше, ми розмовляли про різні проекти, і саме пані Людмила, яка очолює цей центр, вона розповіла про свої плани, от, як там, де поставити реабілітаційні майданчики для хворих. До речі, там же ж будуть реабілітовуватися і наші військові. От, це теж розглядається як один із таких пріоритетних напрямків роботи центру. Крім того, планується там і така контактна терапія з тваринами. І Ксав'є згадав, що у Франції там не з тваринами, а з птахами. З птахами відбувається така терапія, і ці пташки навіть клюють цих хворих, і у них іде якийсь зв'язок з природою, і це посилює реабілітацію. І найголовніше, що сказала пані Людмила, що бували випадки, коли, здавалося, паліативні хворі надходили до них, персонал настільки долучався до їх лікування, що їх виписували звідти.
Пане Ксав'є, розкажіть, які запити, зараз війна, які запити від українців надходять до вас найчастіше?
Parlez-nous des demandes d'Ukraine qui l'Ukrainienne aidée.
Tu peux répéter la question, s'il te plaît.
Tu peux dire-nous,
Quelle demande d'Ukrainiens vous obtenez?
oui.
Demande, propositions, les Ukrainiens.
Les demandes, les Ukrainiens, ce qu'ils demandent en proposition, ce qu'ils souhaitent, principalement dans le matériel éducatif, médical, et le Rotary sait faire ces choses-là. On a un réseau en France de matériel médical ou éducatif ou scolaire même. Là, j'ai envoyé en Ukraine 73 classes de mobilier qui sont arrivées en Ukraine. Donc c'est ces trois facteurs-là qui sont des axes stratégiques du Rotary: la santé, la mère et l'enfant et l'éducation.
Ксав'є пояснив, що насправді головні напрямки діяльності співпраці з Україною, вони зосереджені на системі охорони здоров'я і освіти, оскільки це, ну, головні ідеї діяльності міжнародної ротарійських клубів. І він сказав, що крім медичного обладнання, яке постачається до різних медичних закладів, бо насправді Ксав'є відповідає ж, ну, за всю Україну, і він відвідував там в Західній Україні багато закладів, і це в Києві був, і приїхав до нас. То він каже, за цей час французький ротарійський клуб постачав також обладнання для освітніх закладів, і 63 класи, наскільки я зрозумів, були забезпечені необхідним обладнанням для школярів.
Пане Ксав'є, можливо, є якась історія або місто, яке вам найбільше запам'яталося в Україні, можливо, ви б хотіли поділитися?
Il y a peut-être vous souvenez-vous d'une histoire ou d'une ville à l'Ukraine.
Je <clears throat> me souviens de la première visite quand je suis venu pour la guerre était débutée. C'est une petite orpheline qui était dans un centre que j'ai visité sur Kiev et qui s'est pris à ma jambe et qui voulait que je la ramène en France. C'est <clears throat> un moment émouvant et qui m'a bien sûr persuadé de continuer à aider l'Ukraine. Je lui ai dit que ce n'était pas possible de l'emmener, mais qu'on lui enverrait des choses. Et c'est très, très motivant pour aider les Ukrainiens qui en ont besoin dans cette période injuste que vous subissez.
Ксав'є згадав його візит до Києва в один з закладів, де були молоді люди, які внаслідок війни втратили кінцівки. От, але дух цих людей настільки його надихнув, що, ну, коли він повернувся в клуб, він розповів про все це у Франції, і це серйозно мотивувало партнерів закордонних допомагати українцям.
Пане Ксав'є, чому взагалі важливо підтримувати Україну сьогодні, на вашу думку?
Pourquoi il est important de soutenir l'Ukraine
Aujourd'hui.
aujourd'hui? Oui.
D'abord, j'aime l'Ukraine en premier. Et j'ai horreur de l'injustice qui se passe actuellement dans votre pays. On est apolitique, donc on aide les pays qui ont besoin d'aide. Et s'il y a bien un pays au monde actuellement qui a besoin d'aide, c'est l'Ukraine. D'où ma force <clears throat> à vouloir aider les Ukrainiens.
Передусім, він допомагає Україні, тому що він дуже любить Україну. І насправді цей дух і боротьба за справедливість українців, от, його надихає, і тому він, власне, тут допомагає нам.
На завершення, можливо, дещо складне питання, але хочеться його озвучити. Зараз Україна у складній ситуації. Як ви вважаєте, чи вистачить підтримки інших країн Україні, щоб пройти труднощі?
Pensez-vous que l'Ukraine bénéficiera de soutien suffisant?
D'une croissance suffisante?
Soutien suffisant.
Oui, je suis un pro-ukrainien, donc je suis à 100% pour l'Ukraine. Donc il faut que les pays voisins de l'Ukraine aident à tout prix l'Ukraine. Et ça a l'air d'être bien parti depuis 2-3 jours.
<clears throat> Насправді він думає про допомогу. Excusez-moi, pouvez-vous répéter, s'il vous plaît?
Donc je disais que je suis à 100% pour l'Ukraine, ça c'est bien connu. En France, on connaît en France mon attachement et mon dévouement à l'Ukraine. Et donc je force les pays limitrophes, la Belgique, l'Allemagne, la Pologne, à aider les Ukrainiens. Je ne sais pas si c'était la question, mais voilà. Dans un but toujours humanitaire et non politique. Nous, on est là pour passer au-dessus de ignorer la politique, mais aider les gens, surtout.
Оскільки організація аполітична, то його мотивація і його колег саме полягає в тому, що 100% підтримка України, так само, як і наших сусідів, у тому числі сусідів Франції, це Бельгії, Німеччини, інші країни, які сьогодні допомагають українцям. От, і Ксав'є, завдячуючи цій роботі, посаді своїй, повноваженням, він теж захоплений стійкістю українцям, і тому він не бачить іншого шляху для себе.
А яка ваша позиція, Романе Володимировичу? Україна зараз те, що на такому політичному роздоріжжі, на що сподіватися, чого чекати далі?
Я переконаний, що Україна вистоїть. У нас є ще час, щоб зробити відповідальні кроки. Йдеться про об'єднання всіх нас довкола цього найскладнішого виклику в сучасній історії України і українців. І я думаю, що наша дипломатія, дії наших союзників, партнерів, європейських передовсім, матимуть свої результати, щоб переконати стратегічного партнера у тому, щоб він змінив позицію і все-таки припинив ці бойові дії, допоміг нам це зробити. От, і Україна має отримати справедливий мир.
Я вам дякую за розмову. Дякую за вашу позицію, за підтримку України. Ще раз я вам дякую. На цьому будемо завершувати. Це була актуальна розмова із паном Романом Сущенком та Ксав'є Пако, гостем із Франції. Говорили про гуманітарну підтримку України, Черкащини, зокрема. На цьому будемо завершувати. До нових зустрічей. Побачимося ще.